Тужлива пісня лине з вітром у поля, у муках стогне наша зболена земля. Ти грай, скрипалю, тебе слухає весь світ, хай кожен знає, як твоя душа болить. Світ, дай Боже сили нам перемогти і Україну нашу берегти, у спадок дітям не залишити війну, а відродитися із попелу й вогню. Дай Боже сили нам перемогти і Україну нашу берегти, у спадок дітям не залишити війну, а відродитися, а відродитися із попелу й вогню. Війну, а відродитися, а відродитися із попелу. Слава Україні!
Вітаємо на нашій Острожчині. Дуже дякуємо заслуженій артистці України Олені Білоконь. Ваші оплески. Дякуємо, що ви робите таку благородну справу, що ви робите благодійні концерти на підтримку Збройних сил України, бо саме ваші пісні надихають хлопців, до перемоги ведуть. Ми вас дякуємо і вітаємо на Острожчині.
Дякую.
Це ж ви підписали.
Да, так, можливо, десь покласти, щоб, е, дорогі друзі, хто буде бажати, щоб я підписала вам листівку з побажаннями, е, є листівки, і після заходу я обов'язково вам підпишу. Ви знаєте, я вітаю вас всіх сьогодні біля цієї імпровізованої сцени. Сьогодні той час, коли ми маємо підтримувати наших синів і доньок Збройних сил України, тому що народ сьогодні є тилом для них. І в цей час, коли розривається від болю душа, попри всі розпачі, болі, печалі і втрати, ми маємо єднатися, ми маємо триматися, ми маємо, ви знаєте, зберігати в собі оту духовність і оту скарбничку нашої духовності заради нашої країни, заради майбутнього наших дітей.
Олена Білоконь виступає в Острозі.
Фонд. Сьогодні хочеться подякувати е, всім рівнянам, тому що два роки тому, двадцятого червня, я розпочала тур Україною і проїхала тринадцять областей України. Коли мене почали запрошувати з благодійними заходами за кордон, е, тур став міжнародним. Я відкрила свій благодійний фонд двадцятого нуль другого. І сьогодні <clears throat> на рахунку благодійного фонду є сто тридцять шість тисяч для закупки реба.
Для третьої, для третього батальйону прикордонників «Помста». І ви знаєте, дійсно є така сума коштів, я не можу за них нікому іншому допомогти, бо не можу виконати те прохання хлопців. Сьогодні ж ми ці кошти, які ви задонатили, ми порахуємо і по завершенню заходу озвучимо, яку суму коштів ми спільно з вами забра-, зібрали і офіційно передали. На, на, на цей РЕБ вже донатили і Полтавщина, і Київщина, і Сумщина, бо саме з Сумської області четвертого, четвертого травня розпочалася, розпочався збір на цей РЕБ. І коли я почала вивчати, яка його вартість, і взагалі-то, знаєте, кожного разу і додаються тисячі до закупки цього реба, який так необхідний хлопцям, який має властивість, як я зрозуміла, оберігати їх і не давати ворогу знайти їх локацію. Я це так зрозуміла. Тому я вдячна вам, острожани, за вашу гостинність, за те, що ви сьогодні завітали, за квіти, за листівки, які я зможу вам залишити на згадку про цю, про цей день, про цю єдність, про те, що ми сьогодні робимо спільно. Сьогодні хочеться разом з вами вшанувати світлу пам'ять тих, хто відійшов у вічність. Сьогодні хочеться, я підпишу.
Олена Білоконь.
У мене є маркер в машині, ми потім маркером підпишемо. Сьогодні хочеться висловити співчуття всім родинам загиблих. Сьогодні, у нас є сьогодні завдяки нашим синам і донькам, нашим доблесним синам і донькам, які дарують нам можливість, спостерігають, а інші ті, що виносять останнє своїх осель.
Острог – це Рівненська область.
Ви знаєте, інколи самої викликає такий розпач за те, що бачиш кожної хвилини і розумієш, що якщо ще народ не буде підтримувати, то ми просто всі ті герої, які закину, загинули під час війни, Просто шкода, що ми здаємося. Чим далі живемо, тим більше здаємося. Ми маємо підніматися з колін, моя родина. Нема можливості донатити, допомагати, щось робити корисне. Тому що ми сьогодні, Господь має свої плани на кожного з нас. І в нього лише наші руки. Світла пам'ять тим, хто відійшов у вічність, хто ніколи нас в житті більше не обійме, хто спостерігає за нами з небес і захищає своїми журавлини, журавлиними крильми своїх побратимів, свою рідну землю, рідний край. Світла пам'ять і Царство Небесне всім янголам з небес. Ви знаєте, дійсно, сьогодні ми вперше де з ким починаємо працювати. Вчора я була з столиці, виїхала на Полтавщину і вернулась до столиці. Сьогодні я вже тут, і інколи дійсно бракує сили, тому що, тому що сама за кермом і сама їду, і, і дякую Богу за все, що маю в своєму житті. Тому ваша підтримка для мене дуже важлива. Там журавлі летіли клином вечірнім небом над селом, а батько сивий, мати сива дивились в небо за вікном. Один журавлик повернувся, змахнувши їм своїм крилом, і наче сином обернувся, почувся голос під вікном. Мамо, мамо, він крикнув криком журавлиним. Мамо, мамо, янголом злетів увись. Чуєш, тату, я захищав свою країну.
А ви живіть, а ви живіть тут, як колись. Я вас прошу, мене пробачте, інакше просто не зумів. Болить, я знаю, та не плачте, і в небо янголом злетів. Голосить матінка за сином, а батько наче скам'янів, вдивляється в небо синє, когось за хмар чекає він, а ключ у небі журавлиний, махає їм з небес крильми, то не сім'я літа пташина, то наші янголи сини.
Зроби, щоб я тебе шукала. Неважно.
Мамо, мамо, він крикнув криком журавлини. Мамо, мама, янголом злетів увись. Чуєш, тату, я захищав свою країну, а ви живіть, а ви живіть тут, як колись. Мамо, мамо. Не журись, не журись, не журись, не журись так тяжко, дитино. Ти до Бога йди помолись, Він розрадить тебе в цю годину. Не журись і не плач, усміхнись, бо тяжка ця життєва дорога. Витри сльози і щиро молись, бо молитва – розмова із Богом. І неважливо, де ви промовили свою молитву, важливо, щоб вона була від щирого серця, з глибокою вірою, що Господі вищі сили її почують.
А взагалі, коли я розпочинала тур, то я була впевнена, що ті добрі справи, якими я єднаюся, потрібні людям. А коли я проїхала тринадцять областей України, я зрозуміла, що українська душа потребує молитви, пісні, яка є душею українського народу, і тих добрих справ, якими ми щохвилини єднаємося. Бо саме сьогодні, моя родина, ми закладаємо фундамент щасливого майбутнього для свого покоління. Тому й народжені в цей час випробувань. Сьогодні нелегкий час і непростий. Сьогодні краще віддати своє, ніж забрати чуже. Сьогодні...
Правильно роблю, що я підійшов. Хай знімає.
Так, так, так.
Я нікого не цураю. Я за країну, за нашу маленьку Україну.
Дякуємо вам, хлопці.
Дайте, будь ласка, привіт для мого брата Стьопи в Америку. Він принужденно виїхав з дітьми.
Я передаю найщиріші вітання пану Степану. Я вдячна, що в незалежності від того, де ви знаходитесь, можливо, ви тяжко працюєте, але ви розумієте, що навіть на відстані ми відчуваємо вашу підтримку. І сьогодні, де б хто не був, але це є Україна. Дякуємо вам, наша рідна Україна. Дякую. Ви знаєте, фонд назвала своїм прізвищем, тому що до того, як створений був фонд, я сімдесят відсотків від збору коштів залишала у громадах. І дійсно, для мене найважливіше в моєму житті – це моє прізвище, яке визнане народом, і мій талант, який не лише слухають, а який чують люди. Я вдячна вам за це. Наступна, <clears throat> наступна пісня має назву, якщо вона там є, «Жінка-воїн». Дивіться, а де є? «Жінка-воїн» була створена до Дня Незалежності, а всі пісні, які знаходяться на ютуб-каналі Олени Білоконь, вони відображають ті події, якими живе український народ. І в більшості цих пісень я є композитором. Тож «Жінка-воїн» для всіх наших захисниць і наших жінок, які в тилу, але роблять дуже велику справу для нашої армії, для нашого майбутнього, для нашої країни. Дякуємо вам.
Жінка взяла берці, На порозі стала і до серця фото донечки поклала, хоч душа від болю плакала й тужила, а любов у серці їй давала сили. Іде жінка воїн землю захищати, їй би посміхатись, мріяти й кохати, де до перемоги Бог її боронить, бо за нею доня щохвилини молить. Жінка українка, роду берегиня, захищає землю і свою дитину, в неї сила й воля, і вона незламна, бо любов у серці доля її славна. За дітей, за землю йде у бій безстрашно, мати жінка воїн, все в ній одночасно, бо за нею всесвіт, з нею мати Божа, згине ненависна армія ворожа, і не схилить вітер, буря не зламає, все, що найдорожче, жінка захищає, між боями Бога просить на колінах, щоб була здорова і жива дитина. Жінка українка, роду берегиня, захищає землю і свою родину, в неї сила й воля, і вона незламна, бо любов у серці, доля її славна. Жінка українка, роду берегиня, захищає землю і свою родину, в неї сила й воля, і вона незламна, бо любов у серці, доля її славна. Жінка українка, роду берегиня, захищає землю і свою родину, в неї сила й воля, і вона незламна, бо любов у серці, доля її славна.
Із-за того, що я була біля колонки, то люди подумають, що ми обманюємо. Е, дорога моя родина, наступна пісня має назву «Синові». Щасливої долі нашим синам маленьким і дорослим, і тим, хто сьогодні, тримаючи зброю в руках, все рівно дитина. І коли я перед Паскою відвідала на сході хлопців, то коли запитуєш, про хто чекає, то вони ледве стримують сльози, тому що це, мені здається, найбільший біль, який може бути для них сьогодні в цей час, це відстань. Відстань, на якій вони знаходяться зі своїми рідними. І коли хлопці мають дружини, родини, коли в них запитуєш, якщо приїдуть, до кого вперше зайдуть? До мами. Тому щасливого материнства нашим мамам, і щоб вони якомога швидше дочекалися своїх дітей. Мене завжди запитують, якої я думки стосовно закінчення війни. Ви знаєте, з часу початку війни, ще з чотирнадцятого року, я відвідувала і АТО, і, і коли запитують, чи не боюся, ні, не боюся. Я на своїй Богом дарованій землі. І якщо Господу Богу угодно, щоб щось трапилося, то воно, де, де б я не була, трапиться. Але коли ти робиш добрі справи, то тобі сприяють і вищі сили, і, і ангел-охоронець, тому що сьогодні це дуже важливий час для нас, час випробувань. І я <clears throat> вдячна вищим силам, що сьогодні маю можливість їхати. Можливо, не завжди бувають локації, такі, як потрібні для артистки, але мною керує бажання допомогти. І я дуже хочу, щоб ми зібрали на той РЕБ і нарешті всі з народом його вручили хлопцям. Синові. Все після заходу, друзі. Я ж дам, є листівки, я все дам. Ви вже й маркер купили. Це я буду загорю, загорю, буду така, ніби з моря приїхала. Щасливої долі синам.
Колихала мати сина до зорі, за вікном співали пісню солов'ї. Ти зростай, синочку, в мирі добрі, і черпай здоров'я й силу від землі. Купіль заварила сину сон трави, щоб дитину бачив ти солодкі сни. Вітерець гойдає люльку із верби. Любий мій синочку, спи, маленький, спи. У піснях сповитий підростає син, мати просить дуба мудрості і сил. Віковічний дубе, ти ростеш роки, глибоко коріння, високо гілки. Свою міць незламну синові віддай, бо колись він буде боронити край, що була у нього сила козака, стежечка барвиста, доленька легка. Виріс син, як сокіл, у життя злетів, а за нього мати просить вищих сил. В молитвах до Бога рученьки склада, в материнськім серці сила не згаса. А її молитва янголом злетить, у тяжку хвилину сина захистить, просить матір Божу за своє дитя, у словах тих віра сильна і свята. У думках до нього небо прихиля, хай щаслива доля сина окриля.
що свою голубку в житті зустрів, і кохання вірним серденько зігрів, щоб і хліб до столу, і добро було, щоб родило полі і в садах цвіла, щоб на щасті жити, сину, до ста літ, і міцні з роками наш козацький рід.
Дуже я дуже дякую. Ви знаєте, це з, з Оленою уже четверта чи п'ята зустріч.